Вінниччина отримала понад шістдесят шість тисяч упаковок тест-смужок для визначення рівня глюкози в крові. Це індивідуальний тест-смужка для дорослих, які хворіють на цукровий діабет. Вимірювання глюкози в крові дає можливість контролювати та вчасно коригувати дози інсуліну у пацієнтів для зменшення ризику розвитку ускладнень діабету.
Усі попередні роки держава забезпечувала тест-смужками лише дітей та вагітних з цукровим діабетом. У цьому році вперше держава забезпечує ще й дорослих пацієнтів з цукровим діабетом першого та другого типу на інсулінотерапії. Для того, щоб виміряти цукор крові, необхідно, перш за все, щоб руки були чистими.
В общем, по капле.
Для цього їх можна просто вимити з милом та просушити або використати спиртові серветки.
Сейчас проверим. Раз, два, три. Ау! И убираем.
Після цього необхідно здійснити прокол спеціальним пристроєм, скарифікатором чи ланцетом, вставити, ввімкнути глюкометр, вставити туди тест-смужку, піднести тест-смужкою до каплі крові.
Убираем, и здесь мы видим, что... Ну ладно, собственно, так и должно быть. Значит, эта штука мой палец. Сжимаем палец, чтобы побольше крови.
Пристрій зазвичай самостійно втягує необхідну кількість крові, і вже через декілька секунд у вас буде на дисплеї відображатися рівень цукру крові.
Да. Кровь добавить.
Для того, щоб отримати тест-смужки, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
Глаза
Усі діти в цьому році вже забезпечені стовідсотково тест-смужками, отримали їх у сімейних лікарів. Дорослі пацієнти з першим та другим типом цукрового діабету на інсулінотерапії зможуть їх отримати, звернувшися до свого сімейного лікаря. У Вінницькій області, за даними електронної системи охорони здоров'я, на сьогоднішній день близько восьми тисяч триста пацієнтів на інсулінотерапії, із них чотириста дев'яносто одна дитина.